Вечір добрий усім глядачам телеканалу Аверс. Традиційно о цій порі працюємо для вас наживо і маємо актуальну оперативну інформацію. Будемо говорити сьогодні про бійки у Верховній Раді між двома політичними силами. І зрештою підсумуємо усе те, що відбувалося на сесії Волинської обласної ради. Тож не перемикайте. Наш студійний номер 28 00 73. Маєте запитання, будь ласка, телефонуйте. І дивимося, хто є сьогодні гостем нашого ефіру. А це Юрій Савчук, народний депутат України. Вечір добрий.
Доброго вечора.
Пане Юрію, я знаю, що ви були на сесії Волинської обласної ради, сьогодні піднімали важливі актуальні питання для Волині. Але чи знаєте, що там бійка у Верховній Раді сьогодні була?
Ну, от тепер знаю, що в Верховній Раді сьогодні було гаряче теж, як і в нас в обласній раді.
Тільки в обласній раді, зрештою, все було без бійок, я надіюся.
Ну, да, все пройшло без бійок, так.
Хіба тільки доповіді були трішки такі, правда? В деяких моментах.
Ну, да, страсті піднялись, ескалація протистоянь.
Ну, зрештою, це все, що ми маємо сьогодні на карті політичній напередодні виборів, але ми змушені нагадати. Отож, що сьогодні відбувалося у Верховній Раді? Дивимося, увага на екрани, це відео доступне у відкритому ресурсі, і ми сьогодні його транслюємо і маємо нагоду потім почути коментарі з вуст народного депутата. Увага на екрани.
Я це оголосив публічно. Отже, колеги, зараз згідно рішення двох фракцій перерва. Але оскільки перерва перейде в перерву обідню, я змушений... Колеги, колеги, припиніть, зупиніться. Зупиніться, я скажу. Колеги, зупиніться. Я прошу зараз, я ранкове засідання оголошую закритим. Я оголошую перерву і прошу зупинити конфлікт. Зупинили конфлікт. В парламенті українському не можна битися, не можна поводитись незаконно. Отже, побратими, зупиніть конфлікт. Конфлікт зупинено. Ранкове засідання оголошую закритим. В 16 годині всіх прошу зайти в зал для продовження нашої роботи. Колеги, вітаю всіх. Зупиніться, Ігор. Прошу зупинитись. Дякую, колеги. Ще раз вітаю з важливим і великим рішенням. Вітаю вас, колеги. Не затьмарюйте його конфліктами. Вітаю всіх, колеги. В 16 годині всіх чекаю в залі.
Колеги, все добре? Поаплодуємо нашому рішенню, колеги. Поаплодуємо нашому рішенню. Не дамо затьмарити ніякими конфліктами великого рішення Верховної Ради України. Колеги, в 16 годині блок аграрної політики, продовження мораторію на землю. В 16 годині всіх чекаю в залі, блок аграрних питань, як ми і домовлялись. Дякую ще раз всім. Ще раз слава Україні!
Ну, от, зрештою, щойно ви бачили на екранах сутичку між опозиційним блоком та представниками Народного фронту. Вони повісили під трибуною плакати агента Путіна Віктора Медведчука під суд. Ну і, зрештою, Нестор Шуфрич його зірвав, і це викликало масу обурення, зокрема і від Ігоря Гузя, який є представником Народного фронту. Ну, от що би сказали, як от це?
І наш земляк, депутат від Волині. Ну, що сказати? Ну,
Це такі стандартні речі для Верховної Ради?
Ну, за останнім часом ні. Якщо згадувати попередню каденцію, в якій я був, то було дуже стандартно, тому що такі бійки в нас з регіоналами відбувалися дуже-дуже-дуже часто, і в кінцевому вже стався Майдан. А ця ситуація, вона як лакмус. Ми чітко бачимо п'яту колону, ми бачимо прихильників русского мира, русской церкви і всього русского, що тільки можна впіхувати в голови наших громадян. Ось вони рванули цей плакат, на якому чітко написано
Агента.
про путінського кума, він кум Путіна, і він це сам підтверджує. Да, це агент Кремля, це людина, яка розповсюджує кремльовські думки і схиляє всіх до цього миру. І от той самий <clears throat> Шуфрич, ну і там весь ряд опозиційного блоку, зразу ж, вибачте, і отримали за це по голові. І це є правильно, тому що за ці речі треба бити. По-іншому вони зараз зірвуть плакат, потім вони підуть, заблокують трибуну, виженуть Парубія звідти, зірвуть роботу Верховної Ради, тим самим показуючи і будуть кричати знов 112-го, знову ж Медведчуковського канала, що ця Верховна Рада недолуга, що вона не може працювати, і різними такими способами робити такі провокації.
Ну, от, зрештою, ви вже декілька скликань депутатом Верховної Ради. Ви свого часу билися із будь-ким?
Да, от я ж вам кажу, з регіоналами в нас відбувалися...
В якому році це ще було?
Ну, це 12-13 рік, це от саме перед Майданом були такі досить серйозні ситуації. Якраз ми в ті часи, я в цьому ж комітеті, в якому зараз працюю, працював і тоді, ми почали створювати антикорупційні органи, і протистояння було дуже серйозне зі сторони влади, тої злочинної влади. І Я вам скажу, що навіть був от момент, я зараз згадую, коли нам треба було прийняти один з законів, і в цей момент Рибак почав закривати засідання, тобто просто закривати. Ми з колегою, з Ігорем Побером, стали біля дверей, звідки голова виходить з зали, у нього там свої двері, ми не стали його пускати. З тої сторони охорона голови оголила зброю, наставила на нас і в приказному порядку випустіть голову. Ми це не робимо, починається сутичка, підбігають регіонали, це все. І в цей момент ще хтось починає кидати пляшки. І вони летять в цих хлопців, які стоять з пістолетом. Тобто до пострілу і до важкої ситуації були якісь буквально секунди, але, слава Богу, все обійшлось, і <laughs> вернули Рибака в зал, і прийняли закон. Ну, і це відбувалось постійно. І я вам скажу, що це добре. Це добре, коли от такі черяки, як кажуть, зриваються в Верховній Раді, і люди бачать, хто є хто. Тому що ми напередодні виборів, і людям треба определятися, за кого голосувати, за кого стояти, і хто дійсно зможе поліпшити життя в цій країні.
Ну і зрештою ми повернемося зараз до ситуації, яка сьогодні тривала на сесії Волинської обласної ради. Нагадаємо, сьогодні була чергова сесія, приймали бюджет 2019 року, але одним із перших питань було звернення до найвищих органів влади. Зрештою, до Кабінету міністрів України і Служби безпеки України, Національного антикорупційного бюро України, Спеціалізованої антикорупційної прокуратури Генеральної України, Комітету Верховної Ради з питань запобігання протидії корупції, зокрема, який ви очолюєте. Правильно, я не помиляюся? Було звернення щодо діяльності і про припинення фактично діяльності Волиньторфу, державного підприємства. От яка ваша була позиція? Знаю, що ви виступали з коментарем вже за трибуною на місці, на Volyn.
Ви знаєте, я сьогодні порахував, чомусь, може, за потрібне не говорити про те, що я почну саме з такого моменту, про те, що один з законопроєктів моїх, які стосуються альтернативної енергетики, це є якраз законопроєкт про торф, де якщо би цей законопроєкт буде прийнятий, то торф буде як альтернативним джерелом енергії і буде проходити по зеленому тарифу. Ви розумієте, який це плюс для нашого краю, для людей, які тут живуть, і в цілому. Тому що ну, от є гасло, що Україна – це Європа, так? І є країни Європи, скандинавські країни, де дійсно торф є альтернативним джерелом енергії, так? І теж іде по зеленому тарифу. Чим ми хуже? Ми дійсно можемо багато, у нас 7 чи 8 областей здобувають торф, і ще залежи є десь ще, по-моєму, в стики сам, ну як мінімум ще в 5. Тобто я рахую, що, по-перше, ця ситуація штучно гальмується. Тому що сьогодні є інтересний, в кавичках будемо говорити, інтересний момент, який називається «Роттердам Плюс», на якому заробляє маленька...
ДТЕК і Ахметов. Всі відомо ці структури.
І є же з ними, ви мене попередили, да. І тому такі речі сьогодні нікому не цікаві. Нащо? Тут хтось на Volyn буде робити щось краще, якщо можна ще на цьому заробити і тихенько це. Тому я бачу, ну, сьогодні була промова губернатора. Там є порушення трудової дисципліни. Там такі порушення, екологічні порушення. Ну, вибачте, все це є під законами України, і це все можна виправляти. Підприємство працює, воно заробляє гроші, сплачує податки, понад 400 людей працює на ньому. І знову ж я хочу сказати про те, що воля народу – це є джерело закону. І люди встають і кажуть, ми хочемо працювати. Ну, якщо там колись меланжевий комбінат закрили, то його закрили тому, що він вже технічно не підходив, пішли новітні технології. А якщо сьогодні торф є одним з, там у нас щепа йде, у нас йде торф, якимсь там чином ще можна використовувати сміття для теплової енергії, то це альтернативні речі, і ми сьогодні маємо воєнний стан з Росією, і ми купуємо її газ. Ми реально можемо за рахунок цього почати відмовлятися від російського газу. Знову ж цим воякам, які зірвали цей плакат, от тільки що в Верховній Раді, це зовсім невигідно. Тому що прямо пропорційно вони зацікавлені і кишеньково в тому числі.
Ну, от зрештою, якщо так проаналізувати собі цю ситуацію глибше, тому що так, на поверхні є 400 людей. В них є близько 40 неповнолітніх дітей, тобто це теж проблема величезна. Маневичі близько до кордону, люди можуть виїхати зрештою, правильно? Тому що роботи альтернативної вони не знайдуть. Чи можемо ми собі так подумати, що виконавча влада отримала вказівку від президента підготувати до виборів цей завод, ну, для когось? От з тих, кого ми сьогодні вже називали.
Ну, дивіться, прямо дивлячись в очі всім в залі, губернатор сьогодні сказав, Олександр Ілліч, що я вам кажу відверто, що я хочу, щоб це підприємство працювало. І зразу ж після цього він робить всі речі.
Це коли оплески йому пролунали, так?
Так, ну там було своє таке невеличке лобі, яке дуже сильно плескало в ладоні, щоб показати, що це дійсно щось відбувається.
Не всі плескали, так? Тому що нам не було видно.
Ні-ні-ні, отак ліве крило, там якийсь десяток людей.
Та плескать можна, ви знаєте, цілими днями, аби від цього був результат. Сьогодні свідомість людей в нас дуже висока. А принаймні на Волині, тим паче, по-перше, ми поруч живемо з кордоном. У нас всі люди бували за кордоном. В них є чим порівняти, як живуть люди. І чим. За кордоном в деяких місцях альтернативна енергія взагалі дотується державою. Да?
А в нас навпаки закривається.
А у нас закривається так. І ці моменти, як для людини, як він себе позиціонує, яка прийшла цей край розвивати, вони для мене незрозумілі. Тому я йому сьогодні сказав, що це наша з вами спільна задача. І це підприємство буде працювати, і ми його будемо розвивати. І я рахую, що іншого шляху для волинян немає. Якщо хтось цього не розуміє, то йому на Волині не місце.
Ну і зрештою, ви знаєте, неодноразово Верховна Рада сьогодні, якщо не Верховна Рада, наша обласна, прийняла 5 звернень до центральної влади. Оце одне із них. Там ще стосується російських продуктів на сам кінець сесійного засідання. Але на вашу думку, чи буде реакція від Служби безпеки України, Національного антикорупційного бюро, Комітету Верховної Ради з запобігання корупції? Щось вони зможуть прийняти? Не написати відписку, а от конкретно. Ну і зрештою, навіть приклад мені от по вашому комітету, як надходять такі звернення від обласних таких рад, до прикладу.
Дивіться, ну, що я хочу сказати взагалом, да? Я думаю, що в цій каденції отписка буде, а рішень не буде ніяких.
Відписка, зрештою.
Все це заговориться. Отак, як сьогодні губернатор почав цю ситуацію просто заговорювати, от він заговорював, от те не так, це не так. Та всі розуміють, що не так і що, і як так. Як зробити, щоб було правильно, як зробити так, як вимагають люди.
Він каже, застаріле обладнання, знову ж таки, що там зарплата і фонд праці перебільшений, тобто дуже багато аргументів наводив.
Ну, да, ну ви розумієте, що це енергетичний напрямок.
Пригадуємо.
По енергетичному напрямку є багато дуже різних фінансуючих установ, різні європейські банки, там, реконструкції розвитку, грантів багато. Аби таке було бажання. Я вам розкажу от по своєму прикладу, да, по спорту. Колись, організовуючи спортивні різні моменти, я поїхав до поляків, ми створили спільну компанію і прийняли участь у гранді. Ми прийняли участь у гранді, і ми його виграли практично. Ми пройшли дві європейських комісії, і там десь вийшло до 4,5 мільйонів євро по цим грантам для розвитку і будівництва спортивних споруд. І більша половина йшла нам, якась частка йшла полякам, але питання в іншому. Знаєте, де все зупинилось? У губернатора на той момент, який був губернатором, Борис Петрович Клімчук, він просто не підписав бумагу про те, що це соціально важливі об'єкти. От і все. Тобто має бути політична воля. Тому версія, про яку ви кажете, що є вказівка президента з цієї сторони, вона, ну, дуже, дуже можлива в цій ситуації.
Можливо.
Тому що
Хоча це невигідно перед виборами, аж ніяк.
якщо зрозуміти людину, треба себе поставити на її місце.
Лишити людей на вулиці.
Якщо я ставлю себе на місце губернатора, так це, ну вибачте, це все. Це те, що ти маєш робити і показати людям дійсно свою роботу. Все зав'язано. 400 сімей. В кожній сім'ї, як мінімум, ще до кожної людини, вибачте, 400 людей працюєш, до кожної людини, як мінімум, ще двоє прив'язано. А якщо взяти, то може в середньому і 3-4 чоловіка. Тобто ми виходимо далеко за 1000 чоловік, які живуть саме з цього підприємства. Не може людина з таким досвідом цього не розуміти.
Ну і зрештою люди отримують сьогодні непогану заробітну плату, близько 12-10 тисяч гривень в сезон, і для маневичан це дійсно порятунок. Ну і зрештою ще було одне важливе питання. Ми з вами у цій студії вже говорили про розмитнення євроблях так званих. Сьогодні Володимир Кучер це питання піднімав, представник від УКРОПу. Яка ваша думка? Щось зміниться із цим? Тому що зупиняють сьогодні хлопці, і хлопці кажуть, а вже недовго залишилося їздити, так? Тобто багато хто ці автомобілі або лишатиме на вулиці, або просто вже навіть виїжджають до Польщі і кидають їх просто там. Яка ваша думка? Що буде?
Дивіться, я, напевно, повторюсь те, що я в прошлий раз казав. Перше, моя думка, що не може бути і в відношенні автомобілів, і в відношенні інших будь-яких речей подвійних стандартів, законних подвійних стандартів в державі. Тобто, якщо ви розмитнили автомобіль, а я не розмитнив, чому? Тобто всі мають розмитнювати. Але, знову ж, Україна – це Європа. Я рахую, що в нас розмитнення має бути для людей таке саме, як в тій самій Прибалтиці, як в тій самій Польщі. То хоча б там трошки воно дорожче, по-моєму, в Чехії, в Словаччині, але не таке високе, яке воно сьогодні є. І повірте, якщо правильно порахувати, бюджет від цього не втратить. Він тільки в бюджет ще більше поступить. І оці автомобілі, класу економ, будемо так говорити, це ж є не розкіш, це є можливість пересуватися людей, працювати, обслуговувати свої власні потреби, свої сім'ї, дітей. Тому, а знаєте, хто від цього втратить? Від цього втратять ділери. Тому що вони завозять сюди автомобілі, і їм вигідніше, щоб тут більше купувалося. Так якщо ви так хочете розвивати цю галузь, то ставте виробництво на Україні.
І знову ж будуть автомобілі.
Якийсь автопром, так, свій?
Звісно, треба А я вам приклад простий.
Або доступні кредити на нові авто.
Ви ж, напевно,
Доступні кредити могли б врятувати цю ситуацію, погодьтеся.
чекайте, це вже інший сегмент. Зараз ми до нього прийдемо.
Ще одна, так.
Я зараз хочу вам от цей момент розповісти. Ви приїжджаєте в Германію. Ви що, бачите там такі Мерседеси, БМВ? Ні. Там, тобто заводи. Стоять завод Toyota, завод Mazda, ну і так далі, і так далі. Тобто Шкода та сама. Тут же ж іде виробництво автомобілів. Розумієте? Тому вони там не такі дорогі, як тут. От і все. А банківська система, ну це взагалі грабіж. Банківська система.
24%, правда? Це просто нонсенс для українців, ну не знаю.
Якщо ми проїжджаємо от з цього місця трошки більше 140 кілометрів і відсоток 3 річних, а не 24.
До Польщі ви маєте на увазі вже.
3. Це саме, та, вже в Польщі 3%. І люди живуть, да, молода сім'я, купили автомобіль, якийсь маленький, малолітражний, але вони пересуваються, вони мають можливість і працювати на цьому автомобілі, відпочивати і так далі. Про це просто треба подумати і зробити. Просто до цього не доходять руки, як в Верховній Раді і виконавчі, тому що багато в Верховній Раді хто просто лобіює свої бізнеса в цьому напрямку. Насправді все просто. Дуже просто. І питання з церквою можна було так само просто рішити вже давно, ще в початку каденції. Просто роблять так, як вигідно, а не так, як треба.
Ну і зрештою, сьогодні питання і ця бійка, яку, власне, ми сьогодні вже бачили на екранах, стосувалося, власне, те, що ми чули, Андрій Парубій, він привітав усіх з тим, що прийняли рішення, йшлося про перейменування УПЦ МП із вказанням на її приналежність до Росії. Ну, це теж сьогодні дуже багато політики в церковних питаннях. Погоджуєтеся напередодні виборів чи ні?
Ну, напевно, на цей момент більше всього політики в церковних питаннях. Знову ж чому? Тому що церква стала предметом спекуляції політичної. От і все. Але в мене є велика надія, і навіть от спілкуючись там з людьми, з батьками своїми, я питаю, а велике значення має сьогодні, в яку ви церкву підете для вашої внутрішньої віри? Ні. Але да, то, що Україна сьогодні має свою українську церкву, це добре. Тобто ми нічим не відрізняємося від словенців, грузинів. І всі мають свої церкви, і Україна має. Це добре, це чудово. Але спекулювати цим не можна. Тому що це найвище, найсвятіше, що є в душі кожної людини. Тому І я думаю, ті хлопці, що сьогодні боронять східні кордони нашої держави, вони, мабуть, більш кожен день стоячи обличчям до смерті, да, вони як ніхто це розуміють. І я думаю, якщо от як лакмус брати, то треба говорити з ними, як вони це відчувають. Люди, які кожен день ризикують життям.
Ну і зрештою, ми маємо не дуже багато часу до завершення. На вашу думку, ось сьогодні така бійка у Верховній Раді, такі вже виклики і заяви губернатора на Volyn. Далі до виборів. От ситуація буде навпаки, як то кажуть, розрядиться вона, чи навпаки буде накалятися? Ну от так, на вашу думку.
Ну, ні. На мою думку, ситуація буде накалятися, ситуацію будуть накаляти, будуть провокації, тому що люди більшою частю люди недовольні сьогодні. Сьогодні, напевно, в кожній другій сім'ї кажуть, депутатів треба вішати, всіх треба розстріляти,
До нас дзвонять такі в ефір, теж так говорять.
вбити. Ну, от бачите.
Таке буває.
Тобто зараз я скажу, що все буде добре і всім буде добре, ну це неправда.
Угу.
Тому я ще раз, я одне хочу, прошу людей бути дуже уважними при виборі. Вибирати, я не за кого зараз не агітую. Я агітую людей за самих себе. Подумайте, хто зробить для вас краще. І тоді голосуйте.
Ну, от зрештою, а в Верховній Раді що буде? Тому що вам ще працювати, і мені здається, глядачам теж не дуже приємно дивитися за бійками, тому що вони тоді геть розгубляться, кого їм обрати. Тому що, ну, це дійсно, знаєте, збоку це виглядає чварами такими, які на найвищому рівні в парламенті відбуваються.
Ну, дивіться,
Хоча б бюджет прийняли, але попереду ж теж немало роботи.
бюджет прийняли, є порядок денний, закони голосуються. Багато депутатів недовольні тим, що не всі їх закони попадають в порядок денний, в порядок сесії.
Так.
Вони стоять в порядку денному, в порядок денний сесії не попадають. Робота йде. Такі моменти, я думаю, ближче до виборів вони будуть відбуватися. Це провокація. Ну, ви ж розумієте, він міг пройти біля цього плаката і не чіпати його. Просто він це зробив спеціально, щоб зробити провокацію. Зараз цю картинку на 112-му будуть, ну, як мінімум 2 тижні крутити зі всіх сторін і розповідати, хто на що мав в цій ситуації право. Що б я міг людям просто від себе сказати, навіть про цю ситуацію і про загалом, розділіть просто ці речі на добро і зло. І зрозумійте, хто хотів в цій ситуації добро зробити, а хто хотів зло. І хто робить добро, і хто робить зло. Тому що політичні інсинуації, вони мають стільки різних механізмів впливу на людську свідомість і для того, щоб путати людей. Да? Коли от я час від часу проводжу прийом громадян, там недалеко від Президентського будинку, там у нас є споруда, де ми приймаємо громадян. Приходять люди, українці, і ви знаєте, вони настільки часто настільки не розуміють, що відбувається, що мені просто даже важко їм пояснити. Ну, ми допомагаємо, чим можемо, ми пишемо звернення, розбираємося в ситуаціях. Але самий простий спосіб — розділити це на дві речі: на добро і зло.
Ну, от, зрештою, будемо розділяти і ми в наших телеканалах. Не забувайте, що добро завжди перемагає. Юрій Савчук, депутат Верховної Ради, був гостем нашого ефіру. Дякуємо вам за розмову.
Дякую.
І про те, що намагалися розкласти по поличках, що воно й до чого. Дякуємо.
Дякую, до побачення.
А всім бажаємо, звісно, не перемикати телеканал Аверс, залишатися з нами, аби знати більше. Ну і, зрештою, не забувати про ті актуальні моменти, які сьогодні будемо піднімати в нашому ефірі. Нагадаємо, будемо говорити про сесію Волинської обласної ради вже згодом о 19:15. На все добре, бережіть себе і до зустрічі.